В прямому ефірі на каналі TV5 Новини у студії Кіра Овес. Вітаю. Компанія «Вельтум Запоріжжя» продовжує встановлювати нові сміттєві баки. Сьогодні оновлені контейнери з'явились біля кількох будинків, що на вулиці бульвара Шевченка. Представники підприємства кажуть, вони слугуватимуть довго. В чому їх перевага, знає Антон Рудак.
Це двір біля будинку номер 27, що знаходиться на бульварі Шевченка. Сьогодні тут встановлюють нові оцинковані сміттєві баки. Мешканці сусідніх будинків впевнені, такі зміни на краще.
Проблема, я думаю, во всех дворах есть. Не вывоз мусора долгое время. Поэтому баки были наполнены, все это было разбросано вокруг баков. Когда приезжала машина, то есть все это увозила, после машины оставалось еще больше мусора, потому что или баки были не предназначены для того, чтобы высыпать нормально мусор, и чтобы не рассыпалось это все по двору.
Павло працює майстром на підприємстві «Вельтум Запоріжжя». Говорить, з новими контейнерами буде легше працювати під час самого збору сміття.
Это оцинкованное железо. Они, во-первых, толще, чем предыдущие были. И есть...
Не отворачивайтесь, пожалуйста.
Были еще пластиковые, которые рвались, горели. То есть эти намного, не горят. И железо толще, чем в предыдущих оцинкованных. Сейчас купили новую технику, которая подходит под новые контейнера. На них предусмотрен еврозахват, то есть это будет задняя загрузка.
Термін експлуатації нових контейнерів близько 15 років. Для їх обслуговування додатково закупили новий транспорт.
Плюс какой? Плюс это новый автотранспорт, не рассыпается мусор, не поднимается на высоту там, до 3 метров, да, когда контейнер хватается. Это всего там находится на протяжении там, полуметра, метра. Да, то есть закинул и чисто в городе, как бы, и ну, люди, в принципе, должны видеть, да, то есть нашу работу. На сегодня Вельтум работает для людей, на людей.
Працівники Вельтуму вже закінчили роботи в Олександрівському районі, де було встановлено 300 нових контейнерів. Загалом комунальники закупили 1000 контейнерів і нині роботи йдуть у Вознесенівському районі.
Впечатление, конечно, хорошо. Все новое, все это, конечно, позитив.
Антон Рудак, Андрій Позняков, TV5.
З 1 листопада в деяких містах Запорізької області організовано безкоштовні обіди для безпритульних та малозабезпечених громадян. Один з таких пунктів гарячого харчування працює і в Бердянську. На цю програму для курортного міста виділено майже 25 тисяч гривень. Деталі у матеріалі моїх колег.
Кожного дня рівно о першій годині дня сюди, у приміщення колишньої вечірньої школи, привозять безкоштовні обіди для тих, хто потрапив у тяжку життєву ситуацію. Адже з настанням морозів обійтися без гарячої їжі хоча б один раз на добу складно. Серед таких людей і Віктор Гавриленко.
Без горячего питания вообще никак невозможно. И поэтому здесь первое выдается, второе. Всегда вот там и на третье компот, булочка. Так что очень-очень большое им спасибо.
Хорошие обеды. Все, спасибо этой заботе, что заботится о нас, что хоть нам подает хоть что-то. Вкусно и горячо.
Чим нижча температура повітря, тим більше приходить сюди людей, кажуть соціальні працівники. Зараз це число становить понад 30 чоловік.
Все люди, которые здесь обедают, вы слышали, наверное, я всем говорю, чтобы они прошли флюорографию. Значит, в обязательном порядке люди у нас регистрируются как бездомные либо как малоимущие, те, которые приходят сюда. В обязательном порядке всем заводим определенное дело, где они высказывают свои, так сказать, пожелания. Кому-то нужно помочь с паспортом, кому-то необходимо лечь в больницу.
Так само соціальні працівники надають допомогу при оформленні пенсії і збору необхідного пакету документів для направлення цих громадян в геріатричний центр для постійного проживання. Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5.
Естонія першою в світі дозволила людям обирати парламент через інтернет. Провела електронний перепис населення та запропонувала іноземцям отримати її цифрове громадянство. Крихітна країна за 2 десятиліття після розпаду Радянського Союзу обігнала всю планету за якістю державних електронних послуг. Ми продовжуємо наш журналістський тур країнами Прибалтики. І наша Катерина Данчина вже готова розказати, як маленька Естонія стала великим дивом в галузі комп'ютеризації.
Вони придумали скайп та провели перші у світі інтернет-вибори.
Кампанию создать займет 5-10 минут новую, а выборы также 5 минут проголосовать.
Впровадили безкоштовний Wi-Fi на кожному кроці та зробили проїзд у громадському транспорті безкоштовним.
Многие жители Таллина, кто имеет автомобили, они все равно предпочитают пользоваться этим транспортом. Тем более, что для жителей Таллина общественный транспорт бесплатно.
Змінили купу паперових документів на мультифункціональну ID-картку.
Ви показуєте свої дані в цифровому вигляді. Ми тепер розуміємо, що ось цей інструмент не є найбезпечнішим для підпису.
Та запровадили систему електронного резидентства для бізнесменів із будь-якої країни світу.
Ти можеш відкрити бізнес у Естонії без її відвідування дистанційно.
Сьогодні естонці не збираються зупинятись.
You can also order a payment card.
Ми скоро на ринок плануємо випустити банківську карту, яка буде пов'язана із вашим акаунтом, і можна буде напряму платити у біткоїнах за товари або послуги.
So you will be able to spend both euro, Bitcoin, Ether, or gold. Basically.
І наразі впроваджують в Україні ще новіші технології. Wi-Fi у будь-якому місці, мультифункціональні ID-картки та зручні умови для ведення бізнесу у Естонії із будь-якої точки світу. Шлях до масової комп'ютеризації ця країна почала ще наприкінці 90-х. І сьогодні не збирається зупинятись, створюючи зручні умови для ведення криптовалютного бізнесу. Ми завітали до Талліну на спеціалізований форум «Мунтек» і вже готові поділитися з вами секретами біткоїнів та блокчейну. Вже цієї суботи о 19:00 у програмі «Тиждень підсумки» на TV5 ми проаналізуємо, як ця крихітна країна за два десятиліття після розпаду Радянського Союзу стала світовим лідером у галузі електронних технологій та розкажемо, чому у неї варто повчитися всім нам.
Где-то в далеком будущем это полностью уничтожит коррупцию.
Катерина Даншина, Андрій Снісаренко, TV5.
Відпочинок на рівних. Минулого року на базі Хортицької реабілітаційної академії побудували дитячий майданчик. Він адаптований для ігор дітей з особливими потребами. Цього року там встановили спеціальне покриття. Більше розкаже Денис Кузнєцов.
На базі Хортицької навчально-реабілітаційної академії навчаються діти з інвалідністю. Тож не тільки процес навчання, а й відпочинок має відповідати особливим потребам. У 2017-му тут встановили спеціальний майданчик завдяки конкурсу соціальних ініціатив «Ми – це місто».
Потому что на ней интересно и весело, особенно с друзьями гулять. А в Лово на качелях катаюсь, на тренажерах иногда. Площадка очень. Если упасть, там мягкий пол, ну, не сильно поранишься.
Ігри, а інколи й падіння – звичайна справа під час шкільної прогулянки. Тож випробувати м'яке покриття встигли майже усі.
Да, на нем удобно бегать. Не как по песку просто бегаешь, а по нему удобнее бегать и не больно падать. Да. Ну, оно не так больно, как на асфальте.
Цього року тут зробили безпечне покриття, так само завдяки участі у конкурсі соціальних ініціатив «Ми – це місто».
Хортицкая академия победила в конкурсе социальных инициатив «Мы – это город». Это уже второй проект «Движение – это жизнь». Первое в том году это был сам игровой комплекс, интегрированный для детей обычных и для детей с ограниченными возможностями.
Підтримка навчальних закладів – одне з пріоритетних завдань конкурсу, тож відповідні проекти отримують фінансування кожного року.
Цього року на конкурсі соціальних ініціатив комбінату «Запоріжсталь» «Ми – це місто» одне з найголовніших умов було те, щоб проєкт був живий, щоб він продовжувався. Цього року комбінат «Запоріжсталь» виділив 100 тисяч гривень на спеціальне гумове покриття, яке мінімізує травмування дітей.
Денис Кузнецов, Едгар Копитов, ТВ5.
Як виховати майбутніх чемпіонів? Цим питанням задаються не лише батьки та тренери, а й міська влада. У Запоріжжі продовжують покращувати матеріально-технічні умови дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Вихованці ДЮСШ «Майстер Січ» неодноразово вдало виступали на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. У яких умовах нині тренуються майбутні зірки запорізького спорту, бачила Юлія Пасько.
Мы бегаем, мы еще бьемся.
Ця маленька дівчинка – вихованка ДЮСШ «Майстер Січ». Чотирирічна Кіра займається кікбоксингом трохи більше місяця. Ще навіть до школи не ходить, а вже опановує бойові мистецтва. Разом з малечою тут займаються і більш досвідчені спортсмени. Ярослав обрав для себе кікбоксинг 4 роки тому.
Я хотел достичь каких-то результатов, отбиваться, ну, защищать своих родных и близких. Ну и хотел, чтобы стать боксером, кикбоксером.
Окрім кікбоксингу, у ДЮСШ «Майстер Січ» займаються тхеквондо та боксом. Зараз тут більше 300 спортсменів. І це тільки у Шевченківському районі. Втім, тренуватися можна і в інших районах міста. У кожному є приміщення для занять.
Мне больше всего нравится заниматься и отрабатывать удары.
Удари юні спортсмени вже близько року відпрацьовують з покращеним інвентарем та у новій формі. Минулого року для вихованців ДЮСШ закупили елементи екіпірування – захисні шоломи, жилети та боксерські рукавиці.
Для тхэквондо экипировали у нас деток. В принципе, по прошлому году мы выровнялись по экипировке. В этом году, спасибо большой городской программе, мы получили на сегодняшний день кроссоверы, велотренажеры, гантельные ряды. Спортсменам сколько ни дай, им все мало будет. Чем больше будет заниматься детей спортом, тем меньше будет пивнух на улице.
Міська програма з оновлення матеріально-технічної бази у дитячо-юнацьких спортивних школах триває вже 3 роки. На неї з бюджету Запоріжжя направлено більше 9 мільйонів гривень.
Это тренажеры непосредственно для мышц. Это непосредственно в медицинскую комнату мы поставили велоэргометр, который в том числе и проверяет, как работают органы. И, конечно же, мы это обновили. Я имею в виду и новые гантели, и велодорожки, велоэргометры, и большая установка для всех видов мышц. Поэтому я считаю, однозначно это необходимо продолжать программу, потому как в наших школах 5-6 тысяч детей ежегодно занимаются.
Не виключено, що за кілька років цих дітей можна буде побачити серед учасників всеукраїнських та міжнародних змагань.
Еще я не боюсь я бандитов.
Юлія Пасько, Едгар Копитов, ТВ5.
Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Покращення екологічного стану Запоріжжя, нова алея на Хортиці. Ще більше сміливих бізнес-ідей, стартап-фест у Запоріжжі. Битва національних збірних. Хто сильніший, Україна чи Словенія?
Одразу після випуску новин дивіться мелодраму «Обручка з рубіном» на каналі TV5. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимося о 19-й.